Надійшла інформація про пожежу у Коблівській територіальній громаді. По прибуттю підрозділом було встановлено, що горить суха трава та чагарники, очерет на площі близько 2 гектара. Було викликано додаткові сили та засоби. Пожежу ускладнював посилений вітер та суха посушлива погода. На пожежі працювало 5 одиниць техніки та 23 чоловіки особового складу. Причини пожежі встановлюються, збитки також.